Цей випуск українською, тому що я буду говорити про українців, бо це біль сьогодення саме нас, хоча цією хворобою хворіють і інші вихідці, і ще проживаючі громадяни країн колишнього совка. Про що мова? Про менталітет і культуру, про сприйняття життя і людей, який був вбитий в голови нашим батькам, а батьками нам. А ми несемо це далі, псуючи собі життя. Війна в Україні змусила багатьох людей зрозуміти, що вони хворі ментально, живучи в Україні в тих рамках, в які загнали нас ця культура і установки. Досі не розумієте, про що я? Звісно, бо я ще не перейшла до конкретики, а щоб правильно подати інформацію, я почала саме з таких слів. Тому переходимо до конкретики. Знайомі ось ці фрази чи слова, які 100% ви чули в своєму житті, і це досі чує молодь сучасна. Вчися, дитино, бо людиною будеш. Вчися, сину, бо будеш, як той двірник. Вчися, доню, бо будеш зі шваброю чи на заводі. Анекдоти про сантехніків, яких вписали до просторобочих разом з водіями, зварниками, будівельниками. А чули ось таке? Та він на будові робить, простий робочий. Або що то за кар'єра водій тролейбуса? <laughs> Це так смішно. А скільки ми, діти 90-х, чули образи від вчителів, що з нас не буде нічого путнього. Тепер в школах так не говорять, бо часи змінилися, але є різні шоу-програми. Такий, наприклад, конкурс на супер-пупер-маму. Ви помітили, як там через героїнь і написаний для них сценарій віщають в маси скривлене поняття про самореалізацію. Для прикладу, коли ти менеджер магазину або вчитель танців, то ти не реалізований, бо працюєш на когось. А от якби це була твоя школа чи твій магазин, о, це так, це бізнес, це тема, це круто. А як вам ось такий коментар? Це пише вже молодше покоління. Людині приблизно років 20, і таких коментарів багато. Тобто це вже та молодь, яка не як ми в 10 років мріяли стати пожежником, це вже то спаршивлене покоління, вирощене на блогерах і успішному успіхі. Вони в свої 10 мріють стати як Ілон Маск, а водій автобуса – це вже невдаха. Воділа! Людина, яка не має амбіцій і ініціативи в житті. Це ж звичайний воділа. Тьфу там. Ви, можливо, скажете, що я не включаю критичне мислення, якщо я сприймаю ці коментарі. Та ні, мої любі, це не проблема в коментарі чи там моєму сприйнятті. Це мислення наших людей, яке передається з покоління в покоління. Нам вбивали і вбивають в голови, що університет – це рівень успіху, і без нього ми ніхто. А ось цей коментар взагалі збив мене з пантелику. Ану, кого там життю навчив університет? Ну, хіба що розумінню, що він нам не особо здався, особливо наш, український. Пам'ятаю, як нам вбивали в голови, що освіта наша буде визнана всюди. Четвертий рівень акредитації, перший, третій і тому подібне. Ну, звісно, я не беру в увагу медичну освіту, хоча в моєму місті медична академія рекордсмен по хабарях, корупції, одним словом, а місцеві не раз в інтернеті закликали не ходити до молодих лікарів.
В 2000-х взагалі було важливіше не скільки ти вчився, вивчив і зрозумів, а скільки приніс на сесію чи перед сесією. Любою ціною мати галочку «Вища освіта», це ВО, я всюди бачила в кожному оголошенні на роботу. Навіть для продавця ювелірки чи офіс-менеджера в якусь там контору, де обов'язки принеси-подай, продовження відомої фрази самі знаєте. Досі вважається, що це сором не мати вишку. Всі ж чули ці тексти про 11 класів. Ці фрази почали вже давно використовувати як форму образи і приниження. І ні, я в жодному випадку не пропагую не йти навчатися. Я пропагую здорову думку і мислення. В першу чергу дати дитині час, щоб вона не думала швидко, ким хоче стати, бо конче треба після 11 класу поступити, бо час мине і все кінець. Шкільна система в нас так напхана всім, чим треба і не треба. Наші люди так висміюють все, що за кордоном, сидячи тепер в статусі біженця особливо, з гордо високим носом, яка в нас програма. А чим ми вихваляємося? Забивають дітям голови, а вони потім в 40 не знають, ким хочуть стати. Знайоме? А ви думаєте, звідки це взялося? Наприклад, я в свої 13 років чітко розуміла, що хімія і фізика мені не потрібні. Для загальних знань стільки всього мені не потрібно. Я любила інформатику, англійську, геометрію, географію, в коледжі соціологію і економіку, але потім повернула в сторону зарубіжної літератури і історії. На цьому все. Я не пішла в університет, бо тоді не бачила, чи я хочу цей напрямок інформатики, чи якийсь творчий, а у батьків не було грошей на моє навчання. І я пішла працювати. Поки університет вчив моїх однокласників життю, то мене життя вчило, що вишка – це двері в краще. Я більше переймалась тим, що в суспільстві бути продавцем – це сором, і це простаки, таксисти – це невдахи, грузчик – це двієчник, а ось менеджер, який замовляє товар в маркет, в якому я працюю, це вже рівень, це вже вища каста. Я це все говорю, а мені вже смішно. Поруч з цими установками паралельно йшло нав'язування розуміння, що ми така проста країна собі, бідна і багатостраждальна, а ось там десь за кордоном все-таки краще, дорожче, і люди там успішніші, і живуть достойно. В нас в головах утворювався всенародний комплекс, я це так називаю, коли колись у 2008 році, коли я жила в Києві, краще було не говорити українською, бо засміють, що з якогось села провінціалка. Так і за кордоном було також. Краще було сказати, що ти з Польщі. Це зі слів старих емігрантів. Світ, як і Європа, попри розвал совка, нам відкрився. Так, але скільки могло собі дозволити туди поїхати? Після 2004 року, коли Польща вступила до Євросоюзу, почалися масові будови там різних фабрик німцями, то й наші дістали змогу поїхати на заробітки вже масово, а не на сезонну роботу. Тут то й воно й почалося.
Десь посередині шляху у 2013-му я поїхала до Польщі, щоправда, не на заробітки. Отримала культурний шок частково, але мене більше здивувало, чи то поляки так за 10 років окультурились, чи просто вони не були в совку і їм так мозги не позасирали. Ніхто не засуджує, чи ти з вишкою, чи ні. Професії усі важливі. На контрасті сьогодення, коли в Норвегії прибиральник на нафтовій вишці має зарплату хірурга в Україні. Це, звісно, тригерне знатно. Але впливає повно питань, риторичних в голові. А як же ж гонитва за папірцем, доказуванням, що ти чогось вартий, що ти кращий, ніж можуть подумати, а взагалі, що люди подумають, а тут всім посрати. Водій сміттєвозу, ну і що? Відповідальна професія, хто б за тобою свинюкою то все збирав? А сортовня сміття, там теж невдахи. А хто за тобою буде ото робити, якщо в тебе в русі з дупці, а ти просто про сортування тільки щойно почув? І той коментар, що ви бачили раніше, воділа автобуса. Альо, а хто вас з 16 айфонами в кредит в тих автобусах буде возити? Хоча ж ні, ви ж всі на таксі, тю, а як же ж невдахи таксисти? Уявіть собі, що всі блогери або всі директори. Ви собі це взагалі уявляєте? Ніби була фраза за совка «всі професії нужны, всі професії важны», але щось десь, мені здається, пішло не так. Протягом часу інтернет розвинув моду на блогерів серед кожного п'ятого, і усі ці коментарі з голів наших людей просто почали виходити в світ. Обговорення, які європейці прості, простий їх одяг, прості їх авто, при їх нібито грошах. А чого ж не гелік чи ландкрузер? Яка в них освіта легка? Ха-ха, то в нас в дитини 5 кілограм рюкзачок і вже все вміє, все знає, анатомію жопу сови і формулу п'ятикутного трикутника з косинусом з тангенсом на котангенсі. Вас це зробило щасливими? Ану гляньте на свої пластикові й картонні книжечки зараз. Скільком вони пригодилися? Скільки вас пішло працювати по цій професії? Для кого ви це робили? Ви там зараз, де ви хотіли бути? Ні, це не європейці безініціативні. Це нам в голови вбивали бути кращими, а не самому поняттю бути кращим від самого себе вчорашнього. Це була якась гонка щурів. Ось що це було. На молодь має складніший шлях, вони бачать це інстаграм і вже реалії не сприймають. Якщо мене дивляться ті, кому 13, 15 чи 20 років, чуєте, з вами все добре, тільки в стислому колі клоунів бути водієм автобусу – це невдахи. Вам скажуть, що варто бути серед тих, хто хоче розвиватися, є успішний, окей, будьте серед таких теж. Але якщо ваші знайомі – це продавці чи працівники на СТО, то це також успішні люди, тільки вони успішні в своєму виборі, які зробили самі. Звісно, в мене теж є і ті знайомі, які зійшли зі шляху нормальності, і в них розвиток в алко і в гірших речах. Серед таких я не раджу бути.
Я кажу про нормальність, коли ти хочеш стати пожежником, водієм таксі чи швидкої, бо саме він прийде рятувати ось ту блогершу, яка каже, що то всі невдахи, бо треба бути чоловіком бізнеса. Дайте собі час зрозуміти, чого хочете. Звісно, дохід і гроші важливі в наш час, але ж не важливіше за ваше психічне здоров'я і здорове сприйняття життя і світу. Професія будівельника відома фразою «то не мішки носити». Я думаю, цю фразу придумали офісні планктони. Ось бачите, і я вже вжила фразу шаблонну, тому що під хвилю хейту попали і офісники. А ви знаєте, що праця розумова насправді важча, ніж фізична, але вже про це почитайте якось самі. Не гоніться за тими марафонами, маратонами, школами всього на світі, бо це не той шлях, який вам дасть зрозуміти, чого ви хочете. Всюди ці реклами з дурнуватими вписами «не хочеш працювати на дядю, ось тобі план на хуліард доходу в місяць». Такий дохід в результаті мають тільки ті, хто ці реклами дають, а не ви. Створеному Threads я часто бачу пости від наших людей, які працювали в Україні на успішних, з їх слів, посадах, а тепер працюють і пишуть: я офіціант, я таксист, я перукар, а мала свій салон, я прибиральниця. Знаєте, яких коментарів найбільше? Ні, не підтримки, а висміювання. Нашим людям соромно, що вони в цих професіях, бо це ж до біса теж професії. Нам потрібно навчитися розуміти, що є люди, яким просто-напросто не треба гнатися за кріслом боса корпорацій. Хтось тішиться і на певному етапі життя радий, що робить бургери або чистими помешкання людей. Ви знаєте, скільки людей, досягнувши успіху в кар'єрі, вигорають? Серед них і я. 10 років кар'єри в корпу як HR-менеджер, HR, перепрошую, в Європі. Я була вже продовжила її в Норвегії, але сказала собі все, баста, що ж я роблю? Перед очима я побачила себе, якій 10 років, і як я любила малювати, оформлювати щось, як я в голові уявляла собі відео, любила дивитися кліпи, слухати музику, слухала і на ніч уявляла собі якісь сцени. Тепер я на шляху моушн дизайну, 3D-графіки, монтажу відео, фото, відео з дрону. Я роблю те, що я люблю, а не те, що треба. Бо що ж люди скажуть, а стидно буде, що на Поляндії десь там на фабриці працювала, а не власник заводів пароходів. Знаєте, скільки я бачила людей, які працювали в працевлаштуванні і за 10 років на заводі вкручували гайки. З ними все добре, просто вони хочуть цього життя, вони не невдахи, просто їм так добре. Відробив собі зміну і пішов, не думаєш ні про що, проживаєш своє життя і тішишся з тою стабільністю. І хер на тих інстаграмщиків з їхніми фотками luxury сніданку. Здорове мислення і сприйняття – ось чого бракує нашим людям. Авто – це спосіб пересування, не розкіш. Життя в кредит – це можливість вже сьогодні жити в будинку, а не гнатися все життя як пес, аби не в кредит, бо це ж рабство, бо це ж позор. Відсотки дозволяють в цих країнах, коли, звісно, в наших треба нирку віддати. Якщо хлоп на Рено Кенго, а не на геліку, то це не значить, що він невдаха. Кожен має свій вибір, свій шлях і успіх, свій рівень. Не нам судити і встановлювати шаблони, по яким росте чергове покоління з поступовою Поступово попсутою психікою. Я не такий багатий, я не такий крутий, не така гарна. Дивлюсь в інсту і розумію, що моє життя какашка. Ні, в тебе інший шлях. Звісно, в когось він легший, в когось батьки, родичі, був успішний момент. Приклад дизайнер Філіп Плянь. Якби не батьки і їх коло, і якби в свій час в цьому колі багатому не рознесли інфу, які він класні пошив пуфики для песиків, фіг би він чогось досяг. Він би був простий Пилип з німецької Баварії і продавав би молоко на фермі. Але це теж був би успіх, тільки іншого рівня. Для кожного є свій рівень. Переставати цькувати – це найкращий вибір для наших людей. Те ж саме стосується людей, які не такі, як нав'язали нам рамки. От вона груба, все, списати на убой, вона жре. Ну, тут дійсно треба було вже вчити медицину, бо жрачка – це не завжди причина грубості. Прикладом є я. В нас взагалі серед нашого менталітету хейт щодо вигляду на якомусь рекордно критичному рівні. Ніде серед іноземців я не читала стільки коментарів, скільки наших людей, і вони пишуться один одному. Люба розмова закінчується: а подивись на себе, а дивись, яка ти страшна, або дивись, якийсь там мені дрищ пише, ти себе бачив у дзеркалі? Звідки ці взагалі взялись переходи на особистості? Саме звідти, звідки поняття про освіченість. Неосвічений невдаха, грубий невдаха. Одним словом, невдаха – це той, хто почав усю цю моду, яку я зву антимода, на цяцькування. Тільки людина, яка постраждала сама сильно, могла таке придумати, пустити в маси, і виросло це в суспільне розуміння, що є нормою, а що ні, що нормальним, а що ні, що є успішним, а що ні. Хто який має бути, ким працювати і скільки тих медальок і дипломів на полочці зібрати. Ви смієтеся з тих, хто працює в будинках перестарілих. Як там кажуть, сраки миють, а ви спробуйте. Але окрім цього, поговоріть з ними, з тими дідусями і бабусями, і запитайте їх, про що вони жалкують і що б вони зробили, якби завтра мали шанс отримати знову 20 років. Я вам гарантую вагон емоцій і повний ресет вашої свідомості.